Тривога – це природна реакція нашого тіла на небезпеку, відома ще як «бий, тікай або замри». Час від часу тривожитись – це абсолютно нормально. Але коли тривога стає постійною та надмірною, вона може почати впливати на якість вашого життя, навіть за відсутності реальної фізичної загрози. До найпоширеніших симптомів тривожності належать безсоння, нав'язливі думки та гіпервентиляція. Але чи знали ви, що існують і інші, менш очевидні симптоми тривоги, які часто залишаються непоміченими? У цьому відео ми розглянемо сім нетипових симптомів тривожності, які можуть залишитись поза вашою увагою. Дисклеймер. Перш ніж почнемо, зауважимо, це відео створене виключно з освітньою метою і не є заміною професійної діагностики. Якщо ви підозрюєте у себе тривожний розлад або будь-які інші проблеми з психічним здоров'ям, ми наполегливо рекомендуємо звернутися до кваліфікованого спеціаліста. Проблеми з Ж К Т. Чи болить у вас живіт, коли ви нервуєте? Тривога тісно пов'язана з роботою травної системи. Часто вона проявляється у вигляді здуття живота, спазмах або дискомфорті у шлунку. Коли ви перебуваєте у стані стресу чи хвилювання, організм може реагувати розладом травлення. Більше того, якщо у вас є хронічні шлунково-кишкові захворювання, наприклад, синдром подразненого кишківника, тривога може значно посилювати симптоми. Дотримання здорового харчування, уникнення продуктів з кофеїном і практики релаксації можуть допомогти зменшити ці прояви. Забудькуватість. Чи траплялось вам забувати, де ви залишили свої речі? Або забули, що саме мали зробити? Коли ви постійно перебуваєте у стані тривоги, занепокоєння чи надмірного обдумування, зосередитись стає дедалі важче. Ваш розум зайнятий хвилюванням, і через це важко впорядковувати думки або запам'ятовувати важливі речі. Крім того, тривога часто заважає нормально спати, а недосипання, своєю чергою, ще більше погіршує концентрацію та пам'ять. Незвичні болі та відчуття. Чи знали ви, що тривога може впливати не лише на ваш психічний стан, а й на фізичне самопочуття? Коли рівень тривоги підвищується, ви можете почати відчувати дивні болі чи неприємні відчуття в тілі без жодної очевидної причини, як от хвороба чи травма. Це часто пов'язано з м'язовим напруженням, яке виникає внаслідок активації реакції «бий, тікай або замри». Ваше тіло готується до небезпеки, навіть якщо її насправді немає, і як наслідок ви можете відчувати напругу, спазми або болі в різних частинах тіла.
Висипи і реакції шкіри. Чи помічали ви, що під час сильного стресу у вас з'являється свербіж або висип? Тривога може проявлятись і на шкірі у вигляді кропив'янки, свербежу чи інших невизначених висипань. Згідно зі статтею, опублікованою у дві тисячі дев'ятнадцятому році в журналі Enlightening Solutions, це може бути пов'язано з підвищенням рівню кортизолу та адреналіну, гормонів стресу, які роблять ваше тіло більш вразливим до подібних реакцій. Втім, якщо висип не зникає тривалий час або стає гіршим, важливо звернутися до лікаря, адже це може бути ознакою іншого захворювання. Надмірна сонливість. Скільки годин ви зазвичай спите вночі? Коли ви постійно перебуваєте в стані напруги та тривоги, організм виснажується. Постійна настороженість висмоктує сили, а тривожні думки часто заважають навіть заснути. В результаті ви прокидаєтесь втомлені, відчуваєте постійну сонливість, у вас менше енергії на повсякденні справи та улюблені заняття. З часом така хронічна втома може накопичуватися, впливаючи на інші аспекти вашого життя, від продуктивності до емоційного стану загалом. Імпульсивна поведінка. Чи траплялось вам робити щось зовсім не характерне для себе? Тривога здатна настільки розхитати емоційний стан, що ви можете діяти імпульсивно, кидатись словами, різко реагувати, приймати необдумані рішення або навіть вдаватись до шкідливих звичок, які зазвичай не є для вас типовими. У моменти сильного напруження тривога може перехопити кермо, і тоді стає важко тверезо мислити та контролювати свою поведінку. Важливо усвідомлювати це та вчасно зупинитись, перш ніж ситуація вийде з-під контролю. Постійне відчуття холоду. Ви постійно носите куртку, навіть якщо інші при цьому в футболках. Тривога може впливати не лише на ваші думки та емоції, але й на фізичні відчуття. Під час реакції «бий, замри або тікай» організм починає перерозподіляти кров, зменшуючи її приплив до кінцівок, особливо до пальців рук і ніг. В результаті вам може ставатися холодно навіть у теплому приміщенні чи при сприятливій температурі. Це ще один малопомітний, але реалістичний фізичний прояв тривоги. А чи знаєте ви інші малопомітні ознаки тривоги, на які зазвичай не звертають уваги? Обов'язково поділіться своїм досвідом в коментарях нижче. Якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк і надішліть його тим, кому, на вашу думку, воно теж може допомогти. І, звісно, не забудьте підписатись на канал та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наші нові випуски. І пам'ятайте, нехай у вашому житті думки будуть в порядку.